І усім привіт, з вами Sonic V. Ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombies Fusion Mod версія 3.2.1. Коротше так, і ми сьогодні будемо грати за зомбі. Да. Я, як завжди, ну, на китайському нічого не розумію. Йо-майо. Схоже, сьогодні буде грибний рівень. І от саме цікаве, що от завжди, коли, ну, завжди от на таких рівнях зомбі, завжди, просто завжди, хоч з грибами, хоч ні, то вони завжди будуть днем. Це от якесь більш дивне. Таке. Але це easy рівні, бо дуже багато дається за них. От за один грибочок 100. Це петарда. Це, ну, по-іншому не називати. Чорт, брат проти брата. Брат став за сторону добра. Ну, за рослин. Хто же виграє? Давай, зомбі! Ой, давай, лівий, правий. Yes, злий зомбі виграв! З однією рукою, але пройшов і дійшов. От справжній Сігма. Давай. Чи... Ладно, вже наступне можна робити. Йо, чел загіпнотизувався? Йо, навіть не з'ївши його, йо. Це моцно. Чорт, тепер вони двоє. Нет, вони злі усі. Ідіть звідси, злі погоні. Ну, давай. Ні, ти знаєш, ти його загризеш. Жаль, що це наш колишній солдат, але завжди треба жертвувати чимось. Да. Йо-моє, вже 2000. Ну, коротше, юзаємо все. Все це Спарта! Вигр... Йо-моє! Ну, це буде трохи складніше. Хоча... Отак робимо. Да. І все.
Маленькі зомбячки йдуть. Бувайте, маленькі зомбячки. Примо, ё-моё! Давай, ставимо ставочки, ё-моё, так, тут вже погано. Тут вже зрозуміло, хто виграє. Чорт, чого льодовиковий такий мощний? Так не чесно. Блін, його згризли. Це не подобається мені. Така от гра мені не подобається. Долбою, долбою, вообще не подобається. Фу. Не люблю таке. Головне у цьому всьому це терпіння і все. А, ну давай останній. А, його ще навіть. Ой, блін. Прийдеться пускати на фронт зомбі з палицею, щоб він деф'юзнув бомбу. Ну, зато деф'юзнув. Я мінусую усі варіки, де прикольні, які тут можуть статися. Та ні, тут. Та ні, тут. Та ні, тут таке треба. Економний варіант. Якщо він ще до все просто ідеально. Добре, іди. Солдат. Так не домовлялась. Добре, нехай, нехай. Зекономлю трохи, але нічого. Аж цікаво мені стало. А, він його з'їв. А, тоді вже не цікаво. А, тут вже можна спілювати. Процес спілювання почався. Давайте три брата конуси. Давайте один брат конус. А, не забоявся тут. Давай, зомбі з палицею. Молодцами. Камі-камі бі. Зомбі з палицею проти зомбі з палицею. Йо-моє. Ну, і виграв розум. Добре, їм кінець.
Давайте, спартанці, йдіть. Йоу-йоу-йоу-йоу, вже за 6 хвилин 2 ВЙ. 2 ВЙ. Чорт. Бемс. Ну, так і нормально. Добре. Юзаємо. Все, добре. І він зараз це з'їсть все. Бо той чел пригнувся і це заморозило. Бо він. Ну, і так, у них, коротше, така функція. Блін, от більше всього лякає це оці рослини, які пуляють цими гіпно штуками, бо вони дуже легко гіпнотизують. Фух, еле-еле. Еле-еле душа в теле. Давай. Опа. О, как? А я... Що? Дубль номер 2. Я щось не зрозумів нічого. О, так це вообще чел врятував його. Ой-ой. Погано. Побіг. Так, заморожувати і стопити не треба. Це не прикольно. Добре. Усе спрацювало як швейцарський годинник. Добре, давай. Ай, він зараз превратиться в гіпно? А чого він не превратився в гіпно? Так, добре. Ё-моё, да чого ти не можеш просто взяти і пройти? Це ще отак робить. Так. Зараз він загіпнотизується, якщо так, я офігею. Як це працює?
Це якісь там шанси є? Так, юзаємо ще одного, бо ти не справишся. І можна вже так. Ё-моё! А, так зомбі. Цей бігун. Ну, зомбі-футболіст сильніший. А це вже наступна серія. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкос під цей відосик. Вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі от круті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!